Навесні 1864 року армію Союзу у громадянській війні у США очолив генерал-лейтенант Улісс Грант. Він зразу запропонував перший за всю війну план скоординованих ударів по Конфедерації. Один з них мала завдати Потомакська армія генерала Міда, яка отримала завдання розбити головну збройну силу Півдня – Північно-Вірджинську армію генерала Роберта Лі. Грант розмістив свою штаб-квартиру саме в Потомакській армії, щоб особисто керувати операцією. 4 травня федеральна армія переправилася через річку Рапідан, але вже наступного дня її атакував Лі. Довколишня місцевість була вкрита густими лісами і чагарниками і тому отримала назву Нетрі. Для Лі ця позиція була дуже вигідною, щоб вести оборону. За рік до цього саме в цій місцевості він розбив федеральну армію генерала Хукера. Проте Грант не був Хукером. Попри величезні втрати, він не відступив. Детальніше про битву в Нетрях я вже розповідав в одному з минулих своїх відео, посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Увечері 6 травня Потомакська армія тримала свої позиції. На правому фланзі вона відбила натиск корпусу конфедератів Юела. На лівому фланзі другий федеральний корпус генерала Хенкока був на грані розгрому. Але після поранення командира першого корпусу конфедератів генерала Лонгстріта наступ південців захлинувся. Грант не хотів грати за правилами Лі. Треба було пробиватися на відкриту місцевість і там дати бій на вигідних для Союзу умовах. Тому генерал наказав Міду рухатися на південний захід в район містечка Спотсільвейні Кортхаус. Там же перетиналися дві стратегічно важливі дороги на південь. Рішення Гранта стало для офіцерів і солдатів Потомакської армії несподіванкою. Усі попередні командувачі у схожих обставинах відступали назад на північ. Грант навпаки наказав наступати. Для Роберта Лі це теж стало несподіванкою. Він здивувався, що противник замість відступу почав обхідний маневр. Проте Лі чудово знав місцевість Вірджинії. У будь-якому випадку Грант був змушений проходити біля Спотсільвейні. Тому генерал відправив туди перший корпус, яким після поранення Лонгстріта командував генерал Андерсон. Напередодні битви при Спотсільвейні Потомакська армія налічувала близько 108 тисяч чоловік. Армія складалася з 2, 5, 6 і 9 армійських корпусів та кавалерійського корпусу генерала Шерідана. Північно-вірджинська армія Лі налічувала близько 52 тисяч чоловік і складалася з 1, 2, 3 корпусів і кавалерійського корпусу генерала Стюарта.
Виконуючи вказівки Гранта, Мід у ніч з 7 на 8 травня розпочав наступ. Попереду армії він розташував кавалерію Шерідана, яка мала розчистити дорогу для піхоти. Однак кіннота Союзу була зупинена кавалеристами конфедератів генерала Фіцх'ю Лі біля Тод-Таверн. Обурений невдачею Шерідана, Мід вранці 8 травня наказав п'ятому корпусу генерала Ворена відкинути ворожу кавалерію. Зав'язався запеклий бій. Фіцх'ю Лі відчайдушно тримав оборону проти переважаючих сил противника. У цей же час в нього за спиною розгортався свіжий перший корпус генерала Андерсона. Тим часом Ворен нічого не знав про підхід свіжих ворожих сил. Тому він все кидав і кидав своїх бійців у нові атаки. Врешті-решт наступ п'ятого корпусу провалився, і Ворен наказав будувати земляні укріплення для оборони. В цей же час одна з кавалерійських дивізій Шерідана зайняла Спотсільвейні Кортхаус, а під ударом ворожої піхоти була змушена звідти відступити. Невдала зав'язка бою привела до гострого конфлікту між Мідом і Шеріданом. Перший звинуватив другого у невдачі, а запальний Шерідан заявив, що він готовий розбити кінноту Джеба Стюарта. Присутній при цій сварці Грант підтримав свого соратника по Чаттанузі Шерідана. Він дав йому другий шанс і наказав на чолі свого корпусу піти в рейд на Річмонд. Це рішення Гранта було дуже суперечливим. Цим рейдом він хотів ліквідувати загрозу з боку Стюарта, спустошити ворожий тил і змусити Лі перекинути частину сил для захисту Річмонда. Але з іншого боку Грант втрачав розвідку і ослаблював свою армію на самому початку нової битви. 9 травня Шерідан вирушив у рейд. Його кавалерія пошкодила залізничні шляхи і телеграфні лінії, а також звільнила з полону 400 федералів. 11 травня у бою біля Єлоу Таверн Шерідан нарешті зіткнувся з кавалерією конфедератів. Під час цієї битви смертельне поранення отримав командир кавалерії конфедератів Джеб Стюарт. Для Лі це була дуже важка втрата. За один тиждень він втратив двох своїх найдосвідченіших генералів. Лонгстріт був важко поранений у нетрях, а Стюарт загинув. Але по факту це був єдиний дійсно серйозний успіх Шерідана. Незабаром він обійшов Річмонд з півдня, а пізніше 24 травня нарешті пробився до армії Гранта. Але на той момент битва при Спотсільвейні, де його кіннота могла зіграти значну роль, вже закінчилася. 8 травня, у той момент, коли Ворен безуспішно намагався прорвати ворожу оборону, на поле бою прийшли другий і шостий федеральні корпуси. У цей же час на правому фланзі конфедератів Андерсона розгорнувся другий корпус Юела. А згодом на поле бою прийшов і третій корпус конфедератів. Ним через хворобу генерала Хіла тимчасово командував генерал Ерлі. Увечері федерали розгорнули новий наступ, але були відбиті.
У ніч з 8 на 9 травня конфедерати поспіхом зводили земляні укріплення. У довжину ця укріплена лінія складала більше 6 кілометрів, а в центрі вона йшла своєрідним виступом, який отримав назву Підкова мула. На цих укріпленнях була розміщена артилерія. Війська Союзу теж зводили укріплення. Вранці 9 травня командир 6-го корпусу генерал Седжвік оглядав лінію окопів своїх військ. Побачивши, як бійці переривають будівництво через ворожий вогонь, він легковажно заявив: «Тьху, вони з такої відстані навіть в коня не влучать». І зразу ж після цього йому в голову влучила куля снайпера Конфедерації. Після цієї безглуздої загибелі Седжвіка новим командиром 6-го корпусу був призначений генерал Райт. Вранці 9 травня на поле бою підійшов останній корпус Міда, 9-й Бернсайда. Він розташувався на лівому фланзі Союзу. Тим часом генерал Хенкок повідомив, що конфедерати перед його фронтом відступають. Грант зробив правильне припущення, що ворог перекидає частину своїх сил із заходу на схід. Дійсно, Лі збирався зосередити увесь корпус Ерлі проти Бернсайда. Одна його дивізія вже встигла зайняти позиції на правому фланзі конфедератів, а от інші дві якраз і перегруповувалися неподалік військ Хенкока. Тому Грант наказав другому корпусу Хенкока атакувати. Той форсував річку По, але через затятий ворожий опір відклав генеральний штурм на наступний ранок. Це була фатальна помилка, адже Лі наказав двом дивізіям Ерлі контратакувати. Вранці 10 травня Грант знову змінив свій план. Він помилково припустив, що війська, які протистояли Хенкоку, відведені. Тому він наказав йому почати відхід назад за річку По, щоб потім взяти участь у вирішальному наступі всієї армії. Хенкок відвів свої дві дивізії, а на південь від річки По залишив одну дивізію генерала Барлоу, щоб вона прикривала цей маневр. І якраз дві дивізії конфедератів з корпусу Ерлі атакували цю дивізію і розгромили. Побачивши це, командир 5-го корпусу Ворен попросив Міда дозволити йому піти на допомогу Барлоу. Командарм дозволив, і 5-й корпус пішов в атаку, але зазнав великих втрат і відступив. О 18:00 6-й корпус Райта атакував Підкову Мула. Головний удар завдавали 5000 бійців під командуванням полковника Аптона. Його група змогла прорвати ворожі укріплення. Щоб розвинути успіх, у бій мала вступити 4-та дивізія генерала Мота. Проте в більшості її бійців закінчувався термін служби, тому вони просто втекли з поля бою. В результаті атака Аптона закінчилася невдачею, і полковник був змушений відступати. 11 травня Грант готував новий наступ. Для цього він перекинув у центр другий корпус Хенкока і поставив його між 6-м і 9-м корпусами.
За планом генерала, ці три корпуси концентрованими атаками мали знищити ворожі позиції в районі Підкови Мула. Якраз ці позиції захищав другий корпус конфедератів генерала Юела. Зосередження військ для атаки відбувалося в умовах сильного дощу. Тим часом Лі отримав хибні розвіддані про те, що Грант начебто збирається відступати до Фредеріксбурга. Тому він наказав відвести артилерію з дивізії генерала Джонсона, яка обороняла вершину Підкови Мула. На щастя, цей наказ було скасовано після того, як солдати Конфедерації помітили підготовку ворога до дій якраз проти дивізії Джонсона. Першим о 4 ранку мав розпочати наступ другий корпус федералів генерала Хенкока. Проте через дощ він почав атаку о 4:35 12 травня. Наступ Союзу був успішним. Другий корпус прорвався через ворожі укріплення, розбив дві ворожі бригади і взяв у полон генерала конфедератів Джонсона. Проте Лі енергійно реагував на цю кризу. Для того, щоб зупинити ворожий прорив, він кинув у бій дивізію генерала Гордона. О 6:30 наступ почали 6-й і 9-й корпуси федералів. Зав'язався запеклий бій, який тривав під сильним дощем. О 18:15 в атаку пішов 5-й федеральний корпус, який мав завдати відволікаючий удар. Бій тривав по всьому фронту безперервно 24 години. Поки армія Лі ціною величезних втрат билася за Підкову Мула, його інженери швидко збудували в тилу нову лінію оборони, на яку південці незабаром відступили. День 12 травня став найкривавішим за всю битву. Попри шалені втрати, федерали таки захопили Підкову Мула. Далі Грант вирішив перенести свої зусилля на свій лівий фланг. Для цього 13-16 травня він перекинув сюди 5-й і 6-й корпуси. Все це відбувалося в умовах сильних дощів. Проте Лі зрозумів наміри Гранта і перекинув на свій правий фланг перший корпус Андерсона. Дізнавшись, що його плани розкрито, Грант не розгубився. Він наказав завдати головний удар в районі колишньої Підкови Мула. Для цього він знову перекинув 6-й корпус Райта в цей район. Проте наступ 18 травня успіху не мав, конфедерати відбили всі атаки. Врешті-решт Грант прийняв рішення залишити поле бою і обійти ворожу армію з півдня. У ніч з 20 на 21 травня його військо почало новий маневр. Армія Лі рушила паралельно. Битва при Спотсільвейні увійшла у п'ятірку найкривавіших битв за всю війну. Грант втратив загалом більше 18 тисяч чоловік, а Лі 12 тисяч. У двох битвах в Нетрях та при Спотсільвейні Грант втратив фактично половину своєї армії. Його байдужість до власних втрат шокувала північ. Преса обурювалася і називала його м'ясником. А дружина Лінкольна сказала своєму чоловікові, що після таких боїв генерала треба зняти з посади.
Однак в стратегічному плані Грант досяг успіху. Він виснажив армію Лі і завдав їй серйозніших втрат. Грант міг отримувати великі підкріплення на півночі. А от в Лі такої можливості не було. Командувач нав'язав противнику свої правила гри. Тепер Лі був змушений лише реагувати на дії противника. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву при Спотсільвейні? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!